Сейчас, кум, подожди, не застегивайся. Привет. Я включил камеру записи, хочу выставить вас всех в YouTube на канал, но камера не одевается. Так, смотри, классно снимать, чтобы тебя никто не видел, а ты всех видел. Вот так, хоп. Спасибо. Спасибо, что пришли, мы вас любим. Вы молодцы, мои родные, я вас люблю. Спасибо, пошли. Вон, все, зараз, зараз підемо. Дивіться, тут дискотека якраз сьогодні. Щоб нам було весело, щоб ми получали емоції, щоб ми, українці, жили четвертий год під ракетами. Сьогодні така ніч була, хлопці. Стріляли тридцять шість ракет, пережили шістсот шахедів. Обходив. Дивіться. Діджей Бобо, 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 вон вони там сидять. Молодці, що вирвались. Зараз запись, кажу, молодці, що вирвались, зараз запись просто йде, потім поговоримо. Треба трошки людям показувати, як віддихають українці, весь мір дивиться, ми українці, ми заслуговуємо, ми працюємо, дітей ростимо. В тебе син служить, е, воює. В мене воює вже син на Харківській області, да? Представляєш? Да, старший вже за двадцять шість.
Що я
Вітаю. Нам головне, що ви з нами, ми з вами, ми вас любимо. Дякуємо, що прийшли. Це наш кум і кума. У нас ще є кум і кума, але вони зараз за границею. Багато уїхало родичів. Оце наша Віточка любима.
А где курить?
Значить, на ту сторону я малого веду пепешон, трошки там розкидай.
Кстати, а где курилка?
Курілка? На вулицю підемо з тобою потім покуримо.
Коля хочет. Не, вот там в туалете курилка.
Ні, закрили.
Вон вулиця.
Ні, тут не на. Я буду ходити курить, підемо разом курить, я тебе заведу, покажу.
А вон люди выходят.
Дивись, вам треба на ту сторону, малих зараз уходять в папушон, і ви будете тут сидіти, і я. А вони будуть два часа гуляти там, де ви були.
Та хай люди спочатку сядуть.
Ви сідайте на ту сторону, заходьте.
Да. А курточка со мной, да?
Курточки на, на це кидай. От можеш повісити от сюди, на малого. Ви скоро тут сядете, вони зараз підуть, і ви сядете. Я не переживаю, мені наоборот. Пропусти їх, хай заходять, кум, трошки посидять, от ваші тарілочки, заходьте. То рюкзаки подвигайте вправо-вліво. Роз... Оце ваш кульочок, кум.
Нормально.
Оце вам подарок, клуб.
А ви як?
Дивіться. Узварчик. Узварчик. Де, кум. Оце узварчик, оце цей. Оце вам кульочок. Це вам презент.
Видумуєш.
Да. Ми, хлопці, не п'ємо.
Ти мене сфоткай хоча б.
Це вам тарілочки.
А то і так фото не буде.
Олечки, е, то, а тебе то. Це ваші тарілочки. Це я забираю. Вілочки. Дивіться, одноразове все, все чистеньке, свіже все.
Так, ми що?
Вкусне.
Ми заїхали.
Дивіться, вареники з капустою з вишнями, блінчики з м'ясом, деруни, шуба, блінчики, вінігрет, такий салатик.
А що це таке?
Это деньги.
Це ж Петя подарив.
Покажи.
Це нормально.
А тут в машині, тут в машині.
Це що за
Дивіться, стаканчики є, можете з горла пити.
Деньгами.
Значить, треба вам насипати сюди. За гостями треба ухажувати.
А я сам думаю,
Я за вами вже ухажував, тепер буду за... Ні, я хочу поухажувати.
ми, ми заїхали на другий поверх, там пише третій
Боже, Марк такий великий.
Та все нормально.
парковка. Ми зайшли, я добре. Та хватить, хватить.
Та ну нормально, кум. Я ж хотів, щоб ти...
Хватить, хватить. Хватить. Я докину.
Я поняв.
Ти такий великий став, капець.
Потихеньку. Я ж хотів, щоб ти приїхав раз в житті і подивився, як живуть
Ти вся компоти.
Трезвим побути.
люди.
Я мене не впізнала.
Ну да.
А ну стань, а мені наче взагалі ще даже не вирос.
Так? Дивись, оце вареник у нас з
Я
Вообще ви.
капустою, а то з
возьму, кум, хватить, хватить.
Такий хороший.
вишнями. Оля, Оля, я ж тобі не ложу. Дивись, оце шубка офігенна.
Такий красивий.
Я потом, ти зараз все накидаєш, я
На двоїх одну.
Дуже
На двоїх одну.
потом візьму, бо ти зараз накидаєш, я не...
такий, меня все время
Ні, а.
не... Давай я це з'їм, а потім
обнимают.
Це, дивись, закусуємо все.
уже...
Мамочка моя.
Салфетки от.
О, спасибо.
Закусуємо все.
Такий став. Хто на заняття записали?
У нас же зйомка йде, кум, понімаєш?
А ти що, вже закусуєш, Вадь?
Зйомка. Дивись, оце пирожок такий, а це пирожок такий.
Ну да.
Так що я не випила, буду закусувати.
Ну, оце ми тут, тут запрещено пити.
Дома будеш пити.
Компот.
Вон тебе бутилка вина і бутилка коньяка.
Компот.
Компот. З горла можна пити.
Можна зробити компот?
Конечно. Все, бери стакан.
Так що все нормально.
Где стакан чистый? Дай стакан Олі.
Стакан, вона, я ж сказав, буде пити з горла.
На горла буде.
А, ну можна і так.
Да?
Я можу і так.
Молодець, ви красиві, ви тут вже в мене. Вже є.
Давай, Вітка, за тебе.
І діти.
Давай. Ніколи не все.
Вже стільки багато років.
Це Скільки багато?
тридцять три.
двадцять три.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Наоборот.
На пам'ять, кум. На пам'ять, це ж буде пам'ять на все життя внукам, дітям. Всі зайдуть на YouTube канал Перший Fishing Family і подивляться себе. Він там буде назавжди. І ви заходьте, будете бачити.
Я приехал за
Я уже поїла.
Кушайте, главное малого подкормить. Вита, главное малого подкормить, я их отправляю на час по пушок.
Фоткаешь меня и самое, и можешь
Да, да, да. Так, я сейчас прийду, ще трошки познімаю. Хлопці, дивіться, скільки людей, яка обстановка в Рівермолі, яка красота. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео.
GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Хлопці, слава Україні, продають якийсь товар брендовий. Який товар продаєте?
Ми не продаємо. Це в нас сьогодні розіграш в честь наших
А що треба зробити, щоб...
А, Для цього потрібно викласти сторіс з відміткою Dreamy і пройти опитування. І можна покрутити колесо, виграти промокод на знижку або в інстаграмі.
Сторис это в Телеграме или Инстаграме? В Инстаграме. У меня Витка в Инстаграме, она сейчас должна выставить сторис на яку тему?
Е, Сторіс на нашій фотозоні, просто з відміткою Dreamy U A.
Ага. А, вона должна підійти.
Так, сфотографуватися там.
Все. А на день народження подарків нема? В неї сьогодні день народження.
А, ну можливо, я можу запитати, може, якась знижка є, я не знаю. Але в нас і так е, сьогодні знижки до сімдесяти відсотків через чорну п'ятницю.
Ага. А який бренд у вас?
Е, Dreamy – це пилососи і
Dreamy. О, я покажу. А зайти можна в туфлях? Дуже дякую. Спасибі, дівчата. Хлопці, дивіться, Dream рекламує, пригласив колекцію таку. Діджея даже гуляє і показує, як треба. Щас Віточка прийде. Дивіться, тут можна сфотографувати свою мрію Dream. В общем, така у нас гарна обстановка, такі красиві моделі. Це дуже файно. Україна понад усе. Українці перем-, непереможні. Українці непереможні. Україна понад усе. Дякуємо українці захисникам. Щастя всім бажаємо, здоров'я. Повертайтесь живим. Так, ну що ви, ребята, гуляєте, молодці. Значить, розказую, там бренд Dream, хто в Інстаграм зараз викличить історію, типа як Facebook, кстати, ти в прическе. Беруться призи, крутять колесо і дуже дають файні призи. Шарфи, шапки, он все там. Це вони наняли діджея, і зараз я їх даже записав, вони предлагають там через півчаса Віті підійти, е, сфоткатися на цьому і виложити в історію. І все, і ти зразу приз получаєш. Ти в Інстаграмі є? Все, коротше, все порішаємо, хлопці. Я тобі все розкажу. Просто підійти, сфоткатися у них. У них там все. І ти получаєш приз. Зразу лежать призи, прикинь, я кажу так. Да, каже, на день рождения ще буде приз. Ще теж. І в Інстаграм. Коротше, ти мене сфоткатися, виложить в Інстаграм і получаєш приз.
Мне в Инстаграм
Да, но сфоткатися там під брендом Дрем. Дрем.
я должна их рекламировать?
Да, да. А ну мене познімай. Хлопці, бігаю, як юла. Сьогодні такий день, ми українці, ми слава Україні, героям слава. Українці сильні, непереможні. Любимо Україну, живемо в Україні, будемо жити, дітей воспитувати, платити налоги. Дякуємо захисникам, повертайтесь живими, ми з вами, ми вас любимо. Українці, тримаємось, любимо!
Так, хлопці, ми за... теж будемо зараз продовжувати контент. А ви подержите, я поздороваюсь з українцями, знімаю контент.
Что мне делать?
Слава українці, подержать на мене. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Дякуємо захисникам, що ми всі тут зібрались, е, щоб ми можемо відпочивати. Сьогодні страшна ніч. тридцять шість ракет, шахеди не спали, але треба гуляти з дітьми і з жінкою, і з друзями. Хлопці, вон Святик, все, йдемо в дитячу комнату. Святик, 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 сюда, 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 сюда. О, какой. Короче, я их на час даю, оставляем телефоны, а сама она аниматоршу нанимаю, она будет смотреть. Я скажу, что смотрела за Святиком, мои знакомые. Да. Мы тут постоянно, они все наши телефоны все есть. Там контроль максимальный, бо у меня малый будет дома, она прямо единственное растение положим, положим в цю, в камеру хранения. Вот рядом он папушон. Ми трошки постоїмо, вони погуляють, і ми собі будемо туди-сюди ходити. Хлопці, ведемо дітей в папушон Рівермол. Да. Роздінемося, звісно, бо вони там будуть бігати, бігати. Бачите, який вивезли. Друг, друг прийшов. Нормально, Вітка буде мене мити. Ми потім зайдемо і пробіжемо, і вже по домам. Короче, да, ну вже по домам. Недовго, да, да, да. Дивіться, тут теж є ресторан, но тут е, піци і, да, е, такі, ну, ми любимо Україну. Я знаю, що це і недорого. Да. Я потім, потім я покажу варенички.
Покажете, да?
Да.
Игорек, извини.
Да. Дивіться, розбувайте, роздягайте, я все оплачу. Тут, дивіться, на камерах будуть ключі, мабуть. Чи нема? Нема. Да, привіт! Дай нам ключик, будь ласка. Давай ми тебе знімемо на канал.
Мене?
З українцями поздоровайся.
Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хлопці, приходьте в Папашон.
Марк, привіт! Игорючек, а обувь снимать?
Да, все знімайте. Нам е, розбувайтесь і розбуйте малого, я піду розчитатися. І знімай кофту, я заберу.
Що за свято у вас сьогодні?
Нічого, гуляємо, віддихаємо.
Просто гуляєте?
Конечно. Зустрілись, друзі, кум приїхав.
О, ну круто.
Ну, ніч тяжка, а день должен бути спокійний.
Да, що є, то є.
Все, ти знімеш, тьотя положить, штани не знімай. Це я заберу з собою.
Так шафку покладете, воно ж замикається там.
Шапку положим. Тихо, я розчитуюсь, бо не вспію. Привіт! Привіт!
А у нас няня есть, няня есть. В телефоне? Давай, снимаю. Хлопці, такий дурдом. В общем, сейчас я пока прервусь. Так, кофе, хлопці, заказуємо. Каву. Готово, не?
Поставила там, где две чашки.
Не две пляшки. Все можно забирать? Бо я спішу. Дякую.
Смачного, гарного дня.
Дякую. Так, хлопці, кофе взяв, каву.
Типа, ты поняла?
Сейчас. Що так, що так.
И, а, и так и считать, нету ни суда, ни следствия, просто нет человека.
Так, дивимося. Рівермольчик. Так, хлопці, дівчата, йдемо по пушон за нашими дітьми. Камеру ставимо. Опа, отак. Все. Прикольно. І підемо в папушончик. А потім будинок іграшок, а потім ресторан, а потім.
Ні, будинок іграшок без нас.
Ну да.
Ми телефон не беремо.
Нам, будь ласка, дайте три цих, ми хочемо зайти подивитися.
шістдесят.
п'ятсот. сорок не надо, четыреста сдачи. сорок вам. Дякую. Все, одеваем эти штучки и идем.
А где брать эти штучки?
Вот выдают, выдают. Обувь ставим вот здесь, вот не надо заносить. Поставим тут.
А,
Можно не одевать, главное пробить. Пробить. Вот, дивіться, обувь ми ставимо тут.
ну, типа, типа надо разуваться, да?
Да, конечно. Можна туди закрити, но наш у нас ну, круг в кросовках. Це я помню, війна почалась, у них був. Він, він кросовки носить по десять лет. Так, ідемо шукати наших дітей.
А тепер ми подивимося, як вона гуляє з ними.
Да.
Чи дивиться, я завжди так делаю. Отут уже Таня наша. Це наша Танечка. Я хотів, щоб вона була, но е, Таня сьогодні зайнята. Сьогодні у нас Іра. А ми шукаємо її, Іру і малих. Ти представляєш, щоб в нашому дитинстві такі були, блін, атракціони? Ти представляєш? Тут все таке інтерес до любого возраста. Но самое интересное тут хоккей. Я би з кумом зіграв, я забув жетон взяти. Зараз піду візьму жетон, ми всім зафігаримо. Чого? Я тебе взую. Зараз візьму жетон. Я кожен день граю. Дивіться, я її не бачу. Я бачу, зараз питаю. Привіт, а де Ірочка?
Чи все?
Ірочка, не бачила Ірочку?
Е, а якому треба?
Ну, з малими нашими гуляється. Няня, твоя подружка, в голубом така.
А, бачила, вона десь на дитячій лінії.
Угу. Вона з малими гуляє?
Ага.
З нашими.
Гуляй.
Да. Ти мене пам'ятаєш? Ні.
Да.
Колись ти, ми ж ти ж теж гуляла з мамою.
А.
Ну ми зараз не заходимо, ми в країні мрій гуляємо. Все.
Пити хоче.
Пошли пить. Пошли пить. Нормально ти їх виганяла. Скільки там осталось?
Я еще хочу.
Скільки осталось?
Десять хвилин.
десять минут, ще десять минут. Пішли поп'ємо. Ти будеш пити щось тобі взяти? Фреш будеш? Я тебе угощу. Фреш, кофе, що будеш? Тобі щось взяти?
Вот там погуляем, вот там.
Нам все можна. Не переживай, ніхто нічого не знає. Не переживай. От сюди пройдемо і на бармена. Та ні, от сюди ми сюди проходимо.
Іди сідай.
Сюди.
Ні, а потом...
У вас есть ком- э, компот чи сік? А давай нам два садочка, наверное, маленьких. Яблучный. Яблучный, виноградный, яблучный виноград.
Вони активні дуже. Да, я представляю, особенно мой, наверное, да? А?
Дивись, боржомі, боржомі є, боржомі є, я тобі стакан сока візьму.
Добре, не, нет, это на, на, на. Ще раз.
Якого тобі стакан сока взяти?
Не можу я.
О, да.
Мене на жаль,
Я понял. Хотів взяти сока, нельзя додавати, персоналу сок. Ну ладно, дайте ще бутилочку боржомі нуль тридцять три не холодно. Все, відкривайте, відкривайте сок. Давай їм сок. Де? Іди їм там, е, іди, да, ідіть, я прийду. Тобі, о, тобі що взяти?
Я нічого не хочу.
Збираємося виходити.
Да. Боржомі, не холодно. Що? Конечно.
Що ти там?
Та я же ще. Скільки?
І два яблучка.
Я знов за мене.
Тобі щось взять? Боржомку будеш? Стаканчик. Мені сто гривень, дайте тридцять вам на чай. А стаканчик ще дайте простий чистий. Да, одноразовий. Ні, бумажний. Одноразовий. Я там тридцять гривень на чай оставив. Все. Сок взяли, сідаємо за стол. Сідаємо за стол. Ну все, в принципі, ми погуляли, тобі дуже дякуємо, спасибі. Все правильно, все ще добре.
Мам, я еще хочу.
Ні, ми вже йдемо далі. Все добре?
У меня еще есть.
Е, щас, секунду. Я передивлюся, бо мені писала ця Юля.
Да, передивись, передивись. Ні, там нормально, там ще десять минут. Я їй трохи на чай дав, і тобі трохи на чай дав. Ну, прийшло п'ятдесят минут пройшло.
Да.
Она ще є.
Мені просто казала Юля, що за одну дитину за няню платити, а, а іншу мені платити.
Яка тебе цікаво є?
Всю суму? Половину.
Половину.
Скільки? Скільки вообще, скільки няня в час?
двісті, чотириста п'ятдесят.
Понял. Ще соточку. Я ж не знав. Я, я просто...
Давай еще пять минут.
Ще п'ять минут.
Ну давай, ще п'ять минут.
Ще п'ять минут.
У мене сотка була тут.
Хай вони поп'ють сок.
Игоречек, сколько нужно нужно?
Та ні, не сколько, у меня была сотка, вот она.
На.
Все. Ну дай тридцать гривен еще. тридцать. Бо мелких нема, бачите, по пятьсот сумма.
На. Там ще є, там
Пейте сок.
А на
ще є.
А
Просто опусти
Игорек у меня есть вот так двадцать и
пятьдесят.
трубочку поглибше.
о, а, нормально вот
О, дай ще, дивись, ще двадцять. Дивись. Як діла, як життя?
Все добре.
Дивлюсь, ти не погано спала, ракети.
На.
Да, не виспала. Ну, чи, тримайся, давай ще п'ять минут, ще кружочок і все. Давайте п'ять минут, а ми посидимо. Гуляйте п'ять минут, кружочок ще один.
и, иди с Ирой, иди с Марком.
Іди з Марком. А зніми йому кофту быстро. Знімай быстро. Знімай кофту, ти кофту. Знімай кофту, знімай, знімай, знімай. Знімай. Знімай кофту. Знімай, ти шо?
Чтобы он просох немножко, да?
Всё. У меня нет футболки, я футболка.
А он... Не, а эту ту снять, эту одеть. Или хай пробегает.
А потом я переодену в эту, наверное, да, чтобы он
Да, да. Да пять минут сейчас мы сразу переодеваем. Кум, я там где-то стакан дел. Стакан у нас стоит.
Я тебе налил боржоми.
Я вже напився, наївся, вже не хочу нічого.
О!
Я уже тоже напилась. Это чи да?
Чистый стакан.
Да.
Взял у нее чистый стакан, налил боржоми и стоял вот после того, как налил, начал пить с горла. И облился. Все, сейчас забираем и вперед. Так, выключаем. GoPro стоп видео. GoPro стоп видео.